У своїх думках. Він спостерігав за кожним, дивився, хто як себе поводив, які вчинки робили діти, і наскільки прислухалися до його порад. Ой, що це? Щось важливе? Радий нашій зустрічі. Так, потрібно вставати, бо мене вже засипали листами. Вставайте, цуценята, досить спати. Роботи не початий край. Де мої окуляри? Зараз я подивлюся у свій щоденник, що мені потрібно зробити сьогодні, кого привітати. Так, пішли, щось покажу. Ой, ой. Я так вчора наївся, що болить живіт. Ой, я забув, потрібно зробити ранкові процедури. А теркало причесатися, вуса підкрутити трошки. А в тебе є вуса? Хо-хо-хо, да шуткую я. Добре. Ось моя чарівна кімната, де я спілкуюсь з дітками. Ой, скільки листів мені написали, я читаю кожен з них. Це займає багато часу. Я передаю помічникам замовлення, а вони відправляють все на пакування. Ой, Господи праведний, невже це хтось замовив справжнього поні? Да, повезло батькам. Розка, зробіть те, про що ми з вами домовлялися, і як можна швидше. Дякую. Все готово. Я хочу сказати декілька слів. Зараз ми всі переживаємо нелегкі часи. Необхідно бути дуже уважним і обережним. Тож потрібно прислухатися до порад дорослих та вірити в краще. Так, щось я забув. Зараз, зараз. А, о! Я забув переглянути списки діточок. Ви куди полетіли? Ну що ж таке? Оп, готово.
Мені потрібно дещо знайти, щоб мої. Ну все, беру замовлення і маю вирушати в дорогу. Потрібно розвезти. Будуть боронити спокій усіх дітей України, а я не можу відволікати їх від таких важливих справ. До нових зустрічей. Пішли співати.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.